Героя Олександра, коханого чоловіка, найріднішого дорогого синочка, батька, брата, побратима.
Черкащина попрощалася назавжди зі своїм земляком-захисником. Олександр Рябошлик народився в селі Ревбинці тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Був відданим патріотом України і активним громадським діячем. Був обраний депутатом Черкаської обласної ради. Побратими та колеги згадують його як вікінга, що завжди жив у боротьбі. Із перших днів війни з Росією чоловік боронив свою батьківщину від ворогів. Брав участь у проведенні АТО ООС, а після повномасштабного вторгнення знову долучився до лав захисників. другого вересня двадцять четвертого року він отримав тяжке поранення у результаті мінного обстрілу на околицях Торецька на Донеччині. двадцять четвертого жовтня у госпіталі серце воїна зупинилося назавжди. За місяць йому мало б виповнитися сорок дев'ять років. Стоячи на колінах та схиливши голови у скорботі, Чорнобаївська громада віддала останню шану своєму земляку. Потім Олександра Рябошлика відспівали у Каневі. За заповітом полеглого тіло кремують.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.